Всім доброго вечора. Сьогодні придбала набір барвників фірми Добрик і дійсно порадувало мене, так як виробник в пакуванні положив рукавички, положив наліпки на, на крашанки та положив три кольори фарби. Як користуватися цією фарбою? Один пакетик занурюємо в склянку теплої води і тримаємо там одну хвилину. Далі виймаємо, одрізаємо один куточок, наносимо на яєчко, щоб воно покрило повністю все. Краска висихає і яєчко готове до великоднього, до великоднього столу. Тому ось такий простий спосіб в цьому році нам дає фірма Добрик. Того користуйтеся, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Всіх з Великоднем!